Життя, енергію творчості через щось таке, скажімо, таємне, глибоке, яке пов'язано з нижніми світами, тому що тут смерть в нас стоїть, через подивитися кудись у свої прям такі таємні сховані місця, прийняти, пізнати це, пропрацювати, зустрітися з тим. Ну, одним словом, комусь цю енергію треба прийняти. Ні в якому разі її не потрібно боятися, тому що тут на землі це дуже важлива і сильна енергія. Скарби, дари відкриються, всі пазлики з'єднаються, вогонь почне горіти прямо зсередини, прямо з серця. А це те, що нам, практикам, найважливіше, це те, що нам, практикам, дуже потрібно, тому що це є наш внутрішній даймон, який нас як веде по життю. Коли в нас починається горіти оцей вогонь, все, ми просто йдемо в потоці, розкриваємо всі свої дари. Наша енергія розкривається. Наші всі маски і не наші життя, які ми раніше проживали, вони просто як зриваються з нас. Ми направляємо свою увагу, починаємо на щось націлюватися і щось взрощувати нове. В нас вже росте щось нове. Ми відпускаємо все, що нам заважає, тобто ми проживаємо все, що нам заважає, стосунки, батьків, так, починаємо з батьків, це перекладається на якісь відношення, тобто ми це все як очищаємо себе. За рахунок цієї енергії ми тут вже в кожного буде індивідуально, можна це робити разом з практиком іншим. Є дуже сильні технології, практики, які дозволяють це зробити, прожити, очистити себе від всього зайвого. Це ваша задача прямо. І відкривається потік. Бачите, тут метелик, який розриває такий кокон. Відкривається потік, просто це те, що потрібно кожному практику, це те, що потрібно нам. Це вау, це потік, це нове життя, це живість, живість. Повністю починається нове життя. Не скажу, що це буде